Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Автомобільне підсилення. Три буса передали черкаським бійцям зенітного підрозділу. На Канівщині відкрили кілька алей пам'яті героїв. Цим громада вшанувала полеглих земляків. Щорічна програма стажування учнівської молоді в органах місцевого самоврядування. До неї долучилися триста п'ятдесят учасників. Про це та більше вже за мить. Автопідсилення для захисників неба Уманщини. Ще три буси передали бійцям зенітного підрозділу. Для мобільності і оперативності їм це вкрай важливо. Був запит, повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, автівки повністю готові до роботи та вже заступили на службу. Їх нашим оборонцям придбала Всеукраїнська аграрна рада, і це далеко не перший автотранш. Від початку повномасштабної війни аграрії вже передали дві тисячі сімсот шістдесят вісім транспортних засобів для наших захисників. За доказової бази Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримали ще двоє агентів Еф Ес Бе, які вчинили підпали на Черкащині.
Обох зловмисників затримали торік у серпні на гарячому, коли вони намагалися знищити релейну шафу сигнальної установки Укрзалізниці.
За даними слідства, замовлення Р Ф виконував двадцятип'ятирічний контрактник однієї з військових частин Черкаської області, який самовільно залишив свій підрозділ та переховувався на території регіону. У цей час він активно шукав легких грошей на телеграм-каналах, де потрапив у поле зору Ф С Б. В обмін на обіцянки швидкого заробітку дезертир погодився працювати на російську спецслужбу. На цьому етапі він залучив до підривної діяльності свого знайомого місцевого безробітного. Разом вони проводили дорозвідку біля релейних шаф, фотографували їх, погоджували з куратором, а потім підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші.
Для звіту перед російською спецслужбою агенти знімали загоряння на телефонні камери та відправляли відео до Ф С Б. Під час обшуків у зловмисників вилучено засоби підпалу та смартфони з доказами роботи на Російську Федерацію.
Наразі за матеріалами слідчих Служби безпеки України суд визнав обох агентів винними за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
І в найвіддаленіших селах Черкащини дбають про традиції вшанування загиблих на російсько-українській війні воїнів. Зокрема, в Степанецькій громаді відкрили кілька пам'ятних меморіалів. Про це в матеріалі Дніпрової зірки.
Пам'ятати і бути вдячними воїнам, котрі захистили нас від ворога ціною власного життя.
Тим, хто свідомо зробив свій вибір стати щитом для своєї країни, для кожного її жителя. Тим, хто на щиті повернувся до рідного краю, навічно вписавши своє ім'я в історію нашої батьківщини. Таку мету поставили перед собою жителі сіл Степаницької громади, вирішивши увіковічнити імена полеглих воїнів в алеях слави, спорудивши їх в рідних селах захисників.
Саме така алея має бути в кожному селі в честь тих воїнів, які загинули. Ми не говоримо про гроші, ми говоримо про пам'ять, ми говоримо про те, що хлопці віддали найдорожче, що в них є, а це своє життя. Ми маємо шанувати і нашим майбутнім поколінням передавати саме такими діями, щоб вони пам'ятали наших героїв.
Семеро воїнів, жителів Мартинівки, стали до лав небесного війська. Вони у пам'яті, вони у нашому серці.
Він понад усе любив життя, понад усе любив рідню, друзів. Він великою був защитою для нас, для всіх і великою помощю. Але коли почалась війна, він сказав: піду. Піду, щоб мені захистити родину. Він вернувся, він був дуже далеко, він був аж у Намібії. Він вернувся з Тудева і приїхав, сказав, що я йду захищати Україну. Через те, що тут всі мої рідні, дружина, діти. Ми дуже вдячні голові Олександру Яременку. Ми дуже вдячні йому за те, що він поставив алею, щоб бачили всі люди, щоб хто не проходив, щоб знали, що вони герої, що вони віддали життя за наш, за те, що ми можемо працювати, за те, що ми можемо жити. І просто щоб хто, всі, хто йшов і бачили, що наші хлопці, що вони герої.
Вона як тільки почалася, він зразу пішов. І з останніх розмов з ним, як його вже забрали, вони переїжджали з одного місця в інше. Досі я ще так ніколи не висипався на дерев'яних поддонах. Він як зато повернувся, він нічого не розповідав. Він сказав, воно вам не потрібно. Те, що було там, то там, воно вам не потрібно, ви повинні жити. Каже, я йду за свою родину, за тебе, за онуків.
У Таганчанському сільському парку у цей день також було людно. Тут відкрили алею слави на честь п'ятьох земляків, котрі загинули у боротьбі за майбутнє свого народу.
Ми разом зібралися, щоб вшанувати пам'ять, щоб вшанувати подвиги тих наших захисників, героїв, які віддали найкраще своє життя за нашу свободу, за нашу незалежну Україну. Нехай ця алея слави буде символом єдності, силою духу і віри в нашу перемогу.
Цінніше за життя нічого немає. Зокрема, вони герої. Зокрема, мій брат Гарячий Олександр, який, виконуючи бойове завдання, загинув на Кур- в Курській області. Хочу подякувати і висловити слова вдячності е, Яременку Олександру і, Степ... і Степанецькій громаді, всім, всім нашим Таганчанській, за підтримку і те, що дійсно пам'ятають, допомагають і ніколи не відмовляють, коли звертаємось.
Опалювальний сезон у Черкасах набирає обертів. На сьогодні більшість поривів на теплових мережах ліквідовано. Тож споживачі поступово отримують стабільне тепло у свої помешкання, повідомляє прес-служба міської ради. Водночас фіксуються звернення мешканців щодо відсутності опалення у частині будинків. Як пояснюють у департаменті житлово-комунального комплексу, у багатьох випадках теплопостачання до таких будинків технічно подано, однак самі споживачі поки не відкривають засувки в системі опалення, економлячи ресурси. Подібна ситуація повторюється щороку доти, доки температура повітря не знижується до стійких холодів. Фахівці наголошують, комунальні служби продовжують роботу з налагодження систем і реагують на всі технічні заявки, аби забезпечити стабільне теплопостачання для кожного будинку. У Черкасах стартувала щорічна програма стажування учнівської молоді в органах місцевого самоврядування. Цьогоріч до неї долучилися триста п'ятдесят школярів. Попереду знайомство з роботою міської влади, участь у підготовці рішень та командна практика. Детальніше у сюжеті Анни Могильної.
Уперше старшокласники проходитимуть практику й в управлінні інформаційної політики, де вчитимуться працювати зі ЗМІ та громадськістю. Серед учасниць Анна Кришталь, для якої це вже не перше стажування. Каже, такий досвід допомагає краще зрозуміти роботу міської ради.
Я обрала департамент управління інформаційною політикою, тому що мені було дуже цікаво дізнатися, як саме передається інформація, з яких джерел, як вона, можливо, які етапи проходить, куди вона потім, де вона залишається. Сподіваюся, знайду відповідь на це і ще набагато більше питань.
У департаменті охорони здоров'я та медичної праці стажуватиметься Катерина Іщенко. Дівчина мріє пов'язати своє життя з медициною. З її слів, в родині є медики, тож ця сфера їй близька та цікава.
Я проходжу стажування через те, що це Є нова можливість для саморозвитку. Я вже була тут в минулому році, тільки в іншому департаменті. Мені це дуже сподобалось. Це нові спогади, знання. Ми ходили по різним державних установах, нам показували, як тут все працює. Це було цікаво.
Департамент гуманітарної політики та освіти серед найпопулярніших напрямів стажування. Цього року його обрали п'ятдесят учасників програми.
Мені б дуже сильно хотілося подивитися, як ще працюють інші школи, бо тому що в прошлому році ми були в дев'ятій гімназії, е, і мені б хотілося побачити, як працюють ще обичні якісь школи, такі як, ну, спеціалізована або просто перших там ступенів. І ще б хотілося б мені, щоб е, було більш е, лекцій про те, як будуть е, оновлювати освіту.
Я пішла в департамент освіти. Е, Захотіла, тому що мені я дуже люблю садочки, дітей взагалі та сам напрямок освіти. Раніше була я в департаменті охорони здоров'я медичної та департаменті юридичного забезпечення.
Старшокласниця Юлія каже, що таке стажування – чудова можливість визначитися з майбутньою професією, адже більшість учасників – випускники, які вже зараз здобувають корисний досвід для свого подальшого вибору.
Для мене це чудовий спосіб дізнатися саме, як я хочу провести своє життя та в якій професії. Тому, можливо, це взагалі професія не для мене, а я піду, я ну, дізнаюсь, що вона ну, дійсно не для мене, і я не зроблю помилок в майбутньому, що не поступлю на цей факультет.
Щороку молодь йде на стажування мотивовано, щоб здобути нові практичні навички та зрозуміти, як працює система місцевого самоврядування. Це дає користь обом сторонам, зазначив Богдан Білов.
Хочу сказати, що в першу чергу це корисно для нас, для посадових осіб місцевого самоврядування, спілкування з молоддю, розуміння тих процесів, які відбуваються серед молоді зараз, тому що найкращі ідеї, найсвіжіші ідеї, вони народжуються в головах дітей і в головах молоді. Тому дуже цікаво спілкуватися з ними, дуже приємно ідеями ділитися і дуже приємно ці ідеї сприймати. І якщо вдається їх реалізовувати, то це взагалі фантастично.
Під час зустрічі учасники поспілкувалися з посадовцями й обговорили можливості для самореалізації та важливість громадської активності молоді.
Чергове наше стажування пройде надзвичайно натхненно, і ви отримаєте від нього масу емоцій, задоволень. Вірю, що хтось після стажування вибере ту професію, в яких департаментах він збирається стажуватися. Вірю, що керівники е, покажуть і навчать вам вас всіх своїх найкращих навичок.
Традиційно п'ятірка найкращих учасників проходитиме стажування на посаді міського голови та матиме можливість вирушити у навчальну поїздку за кордон, зазначила Анастасія Чубіна.
Ми проводимо стажування в такому форматі вчетверте. І, ви знаєте, гарний показник того, що цей проект відповідає в першу чергу вашому запиту, є те, що цього року ми навіть змушені були вводити ліміти і квоти, тому що Черкаська міська рада не може собі дозволити прийняти таку велику кількість людей, яка виявляє ініціативу і бажання стажуватися в органах місцевого самоврядування. Дуже приємно, що сьогодні формується такий широкий пул молоді, яка активна, яка цікавиться тим, як живе наше місто, яка хоче впроваджувати свої ідеї і ініціативи.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На сайті Черкаської міської ради з'явилась петиція, автор якої Павло Милокост пропонує дозволити автобусам номер сто п'ятнадцять та сто шістдесят два зупинятися у межах міста. Автор зазначає, що згадані приміські маршрути потрібні не лише для перевезень жителів Слободи, Руської Поляни та Геронімівки, а й для Черкас. До того ж, за словами Павла Милокоста, міський транспорт, маршрутом якого прямують приміські автобуси, не дотримується графіків. Аби петицію розглянули депутати міської ради, вона має набрати п'ятсот підписів. Нагадаємо, приміським маршрутам міська влада заборонила зупинятися на зупинках Черкас, і це викликало невдоволення пасажирів. Наш регіон залишається під впливом виступу антициклону, який дотягнувся з Казахстану до центральної України. Завдяки йому сьомого та восьмого листопада на Черкащині утримується спокійна, без опадів погода. Вночі та вранці існуватимуть умови для місцевих туманів. Тож у п'ятницю сьомого листопада область опиниться у смузі високого атмосферного тиску. Прояснення неба можуть знову зумовити зниження температури вночі до невеликих мінусів, а вдень повітря прогріватиметься до дев'яти-одинадцяти градусів тепла. В обласному центрі температура повітря прогріється до п'яти вночі та до плюс восьми удень. Хмарно і без опадів. Такою ж буде синоптична картина у Звенигородському, Уманському та Золотоніському районах. Із другої половини листопада очікуються перші прояви зими. До дощів додадуться опади у вигляді снігу, почастішають морози вночі та вранці на дорогах з'явиться ожеледиця. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах, зокрема на ютуб-сторінці. За нами правда і перемога, все буде Україна!